Як захистити віп-персону від нападу, знайти та нейтралізувати вибухівку і при цьому вберегти своє життя? У Чернівцях відбувся двадцятий чемпіонат України серед тілоохоронців. Учасники змагалися у бойовій підготовці та рукопашному бою, а також відтворювали фрагменти із замаху на президента Рейгана. Про чоловічу роботу, яку дуже добре виконують жінки, охорону Папи Римського та таємничу справу, котра завжди викликає подив, розповість Олена Сороколітня.
Вони готові пожертвувати власним здоров'ям та життям, аби захистити тих, кого охороняють, і часто підставляються під кулі, які призначені не їм.
Сказати, що це е, важко, це нічого не сказати. Це дійсно дуже важкий труд, праця, сили затрачуються дуже великі, але люди виконують чоловічу справжню роботу і показують результати тут на змаганнях.
Та це все ж не лише чоловіча робота. Серед охоронців часто можна зустріти жінок.
Женщине не так, привлека... ой, не так привлекает внимание, как э, мужчина, например, потому что можно идти рядом э, как подруга, как э, член семьи можно подумать, как там друг, то есть может кто- как угодно быть, няня, если с ребенком. Как бы многие не замечают э, э, в женщине телохранителя.
Різниці нема ніякої, тому що завдання одне те саме. Вони забезпечують безпеку охороняємої особи, забезпечують здоров'я цієї особи. І жінки, до речі, виконують дуже добре свої обов'язки.
Ця професія, кажуть, таємнича, бо ж побачити тілоохоронців в дії можна хіба що у фільмах. На таких змаганнях вони показують усе, з чим стикаються кожного дня.
На першому етапі двадцять років тому назад на чемпіонаті України виступало тільки сім команд. Зараз географія розширилась, ці змагання проводяться по різним регіонам для того, щоб глядачі більше ознайомилися з цим видом спорту.
На цьогорічному чемпіонаті у Чернівцях змагаються більше двадцяти команд і не лише з України. Приїхали також представники охоронних структур Молдови, Румунії, Бельгії та Австрії.
Коридор. Напад палицею. Відбили. Не хоче він падати. Охороняема особа його хоче так евакуйована. Терорист.
Фрагмент взятий з замаху на президента Рейгана. У вісімдесят першому році президент Рейган виходив із будівлі, проходив до машини, автомобілі, здійснився напад. І він був терорист, чотири постріли зробив по президенту Рейгану. Він був поранений.
Тому тілоохоронці демонстрували, як будуть відбивати напад від віп-персони. Окрім того, охоронці повинні бути усебічно підготовлені, вміти керувати автомобілем у екстремальних умовах, володіти зброєю та надавати медичну допомогу. Тому саме у таких вміннях змагалися учасники. Представники охоронної служби Чернівців у змаганнях брали участь вперше.
Адреналіну багато, оцінюємо себе в десяточку, я кажу, да, може перше. Але ми багато тренувалися, у нас є опит, досвід.
Е, Ми навчалися, отримали дипломи, е, мали практику по цьому, по охороні фізичних осіб.
І тут важлива не лише фізична підготовка, а й психологічна, каже Руслан.
Є л- заняття з психології, да, і, і по образу очей, е, міміки, ми розуміємо, хто, хто як себе веде.
Руслан каже, чернівчани часто користуються їхніми послугами. Серед них і дуже відомі особи. Проте, кого саме захищали, хлопці не кажуть. А от Леонід Кучерявий – один із тих, хто забезпечував охорону українських президентів, а також організовував охорону Білла Клінтона та Папи Римського.
Охорона була важкою, тому що на Папу Римському також здійснений був замах терориста Аджа на площі Святого Павла, значить Петра в Римі був, здійснив також чотири постріли. Тому було дуже готувався цей візит, а він проходив у Львові, де паломників було два з половиною мільйона.
Та охоронці мають не лише зберегти життя та здоров'я людей, яких охороняють, а й своє.
Тут є головний суддя Вакуленко Василь Федорович, він начальник Служби безпеки президента першого, першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Довгий період він, ну він теж легенда в тому плані, що він ще Щербицького охороняв, значить, і Важко, і Леоніда Макаровича Кравчука. Так, під час відвідування ринку, значить, був здійснений замах е, з ножем.
Проте тілоохоронець захистив президента, натомість сам був поранений. Життя йому врятувало те, що під плечем був пістолет, і ніж на нього наткнувся. Олена Сороколітня, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.